Добрий день, малята! Сьогодні я навчу вас малювати осіннє дерево. Для роботи нам з вами знадобиться гуашева фарба коричневого, оранжевого, жовтого та червоного кольорів, скляночка з водою, тичок і пензлик. Подивіться, будь ласка, я зробила фон для своєї роботи. Знизу коричневого кольору в мене земля, а блакитного кольору небо. Ваші батьки вам допоможуть затонувати, щоб було зручно працювати. Лінія, яка відділяє землю від неба, називається лінією горизонту. Наше дерево росте з землі, тому стовбур дерева ми будемо малювати на землі. Беру пензлик, набираю на нього коричневу фарбу, зайву фарбу знімаю край скляночки. Дерево росте з землі, знизу до гори. Поставила пензлик, тримаю вільною рукою свою роботу. І поїхав пензлик з землі до гори. Ворс біжить за пензликом знизу вгору, тому що дерево росте із землі. Роблю стовбур знизу трошки товщий, ніж вгорі. Ось мій стовбур. Від великого стовбура відходять гілки. Вони тягнуться вгору до сонечка. Подивіться, будь ласка, з одного боку стовбуру і з іншого. З одного і з іншого. Від великих гілочок малюю менші. На кожній гілоці розташовую декілька маленьких гілочок. Коли фарба закінчується, набираю ще. Зайву фарбу з ворсу знімаю край скляночки, щоб вона не текла і не капала на мою роботу. Додаю дрібних гілочок. Ось моє дерево, подивіться, будь ласка. А тепер прикрашу своє дерево осінніми листочками. Почну малювати, наприклад, з жовтого листячка. Дерево, поки я набираю фарбу, трішки підсохне. Мої листочки ростуть на всіх гілочках мого дерева. Прийшла осінь, і вони пожовтіли. Дерево може бути з різнокольоровими листочками, і з жовтими, і з червоними, і з оранжевими. Ви можете кожен намалювати своє дерево. Може, хтось намалює дерево тільки з жовтим листячком, а хтось тільки з червоним, а хтось поєднає всі кольори разом. Це ваша фантазія.
Подивіться, листочки я намалюю не тільки на дереві, а ще й на землі, тому що осінній вітерець зриває листочки донизу, і вони падають додолу і вкривають землю. Травичка вже пожовтіла, тому і фон в мене внизу блідно-блідно-коричневий. Ось жовті листочки я намалювала і, наприклад, намалюю їх ще оранжевого кольору. Набираю оранжеву фарбу і додаю оранжеві листочки. Ось так, поміж жовтих поставила, прибрала, поставила, прибрала. І намалюю, що листочки впали додолу. Ось так. А тепер прикрашу ще червоними. Використовую саме цей тичок знову, тому що оранжева фарба, вона яскравіша, ніж червона. І так як гуашева фарба густа, вона перекриє мій оранжевий колір. І додолу. Ось таке дерево в мене вийшло. Подивіться, будь ласка, я на своїй роботі намалювала осіннє дерево. Ви можете прикрасити ще свій малюнок або сонечком, або хмаринками. Це ваша фантазія.